Формувати сім'ї стартери. Це в нас вулик, в якому знаходиться перший стартер. Зимували тут дві сімейки. От. На сьогоднішній день вони мають по п'ять рамок розплоду і десь сила по сім, по сім рамок. Значить, із них е, одну заберемо матку із рамочкою печатного розплоду, от, і, можливо, що з кормовою, і повеземо на іншу пасіку. А з другої, та, і там, де заберемо матку, організуємо стартер. Ну, в процесі організації все вам розповім. Так, всі відкриваємо обидві сімейки. Так, Вася, тут ми вирішили, яку забирати, вісім, п'ять, п'ять, чотири. Ліву забирати. Так, забираємо. Так. Це у нас тут знаходиться потолочина з вентиляцією, через яку годували е, ранком, а інколи й вечором. От і сьогодні видно, там іще сиропчик є. Годину назад, як їм по двісті мілілітрів сиропчику дали. От. Цю ж кормушку сьогодні сформуємо, от, і буде поставлено цю частину, заповнимо білковою пастою десятивідсотковою, на випадок, що не погода, та й навіть і погода, вони будуть весь час її потрошку брати. Вона буде по висоті кормушки. А в другу сторону будемо наливати сироп, якщо він касає і пасти торкається, нічого страшного, бджоли там розмокають, все забирають. Всі у нас закриті фольгою в ранній весняний період, та і літом то, то навіть теж. Так. Розкриваємо і другу сім'ю, витягуємо утеплення, забираємо фольгу. Ну. Так. Так. Так, рамка з медом і з пергою. Рамка з пергою повинна бути тут. Так. Наступна рамка Яка є, з мат, матка ходить і, можливо, збирається вже яйця відкладати тут, а може трошки і відложить. Ну, ще яєць немає, але матка ходить. Нам її треба забрати. Ми можемо цю рамочку з маткою забрати у ящик. Ящик, який повезе, ящик і матку, і розплід, який візьмемо, повеземо на іншу пасіку, щоб сили якої сформували, такої вони і залишилися. Так, наступна рамка, тут є відкритий розплід. Ну, ми подивимося, можливо, його переставимо у ту сім'ю, яка залишиться тут з маткою. І заберемо одну рамочку печатного розплоду, який на, ви-, на виході. Так. Так. Ця рамка теж з кормом і з розплодом. От ми, певно, і візьмемо. Так. Із кормом і трошки розплоду з пергою, бо там буде слабенька сімейка. Так, це ми забираємо сюди. Так. Рамку із пергою кормом переставимо до центру гнізда. От. І ці складаємо. Тепер оглядаємо сусідку. Сусідку оглядаємо. І
Матка тут.
так. Добре. Що матка тут? Так, і ця рамочка з розплодом. Значить, тут теоретично мінімум п'ять, а то шість, на шести рамках розплід є. Гарний розплід. І цю рамку подивимось, можливо, що туди переставимо. Оцю з гарним, ну, з одної сторони гарний, а з другої менш гарний. Ми, певно, зробимо тоді так. Цю рамку Заберемо таки на край гнізда, так як вони природньо склали. От. А цю з розплодом переставимо сюди. Так. Ну, кормушка зайнята розплодом. І та зайнята розплодом і пергою. Значить, це так, звідси відкритий розплід. В основному, де відкритий розплід, ми переносимо. Так, це ні. Хоча можна сюди її перенести. Але бджіл стрясемо туди. І цю з відкритим розплодом забира, забира, забирає, забираємо сюди. Так, це у нас там, там на одній розплід. Так. На другий печатний, на третій. Так, Василь Васильович, давайте рамки. До цього ми були на іншій пасіці і набрали. Так, давай, можливо, давай струси сюди у цей. От. Взяли розплоду, рамку з розплодами, з розплодом і з бджолами. І ще на кожну рамку стрясли по рамки бджіл. Так. Це в нас буде вже чотири рамки з розплодом. Так. Ми взяли вісім, можна сюди й три дати. Да? Оцю. От. І частково даємо з печатним і відкритим, і з кормом, і з трутнями. І з трутнями. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на цій шоста буде. На, на цій буде, буде шоста. От. І так. Раз, два, три, чотири. Вісім рамок буде. Так. Вісім рамочок. Так.
З кормом. Ну і все. І це таке сьогодні зранку ми в стільник Єнтера закрили маток і сформували стартери. Через три дні, через три доби буде прививка в нас, тоді ми підготуємо колодязі. З другої сторони у нас тут відкритий розплід і печатний. Що тут залишиться, щоб ми знали, зараз ми його запи- запишемо. Так, тут лишається, це де буде постійно буде матка. Є тут розплід, є яйцями засіяно і є трошки корму. Так само, як і з тої сторони через, пере, через перегородку. Наступна рамка, з, рамка кормушка із розплодом, відкритим і частково запечатаним розплодом. Наступна рамка теж є відкритий розплід. І це вже на трьох рамках розплід є різновіковий. Є четверта рамка, в якій менше трохи розплоду і яйця. І наступна рамка, це вже п'ята буде з розплодом. Так, шоста буде з розплодом. І сьома рамка теж засіяна. Значить, ми тут, якщо нам буде недостатньо, через три-чотири дні можемо звідси рамку украсти. У нас є десь вільне суші рамку дати сюди. Зараз цвіте черешня, алеча, слива починає цвісти. В общем, бджоли з природи щось приносять. Тому так. Значить, цю ми так же само тепер закриваємо потолоченою сіточкою, через яку будемо. Василь Васильович, а паста далеко? Давай і пасту зразу дамо. Пакетик принеси той. Так. От ми давали сюди трохи пасти, тут остатки є. От, бачиш, і цей стовпчиком. Щоб туди в кормушку нам дати.
Заповнюємо частину рамки кормушки білковою пастою. От так. А в цю частину буде наливатися, от паста таким стовпчиком, як ми зробили, вона так і буде зберігатися. От. І далі закриваємо. Тепер закриваємо фольгою, потім потолочинами і ставимо утеплюючі подушки, бо по прогнозу ще буде і холодно. Так. А в сім'ю яку з маткою додаємо щільничок. Немає полити сиропчику? У бутилки нема? Ну, немає, ставимо так, тоді ставимо. А так, звичайно, бутило-, з бутилочки поливаємо сиропчиком. Сім'ю, яка буде все літо підживлювати стартера, так само ж утеплюємо, закриваємо. І з моменту початку виведення маток буде йти їх підгодівля, не дивлячись на те, є в природі що чи немає, весь час будуть підгодовувати. І лише коли в наших умовах буде цвісти акація, якщо вона буде хорошо виділяти, то тоді е, не, не будемо їх годувати. От, якщо вони будуть гарно забудовувати. Але в нас часто, коли цвіте акація, буває не дуже добра погода. Знову ж ставимо пенопластові такі листи сюди, щоб тепліше було. Це дуже важливо. Ставимо подушку і все, закриваємо.